Вітаю! Сьогодні поговоримо про сенкани на уроці історії. Створення сенканів на уроці – популярна практика, адже це творча робота, що вимагає від учня уміння знаходити в інформаційному матеріалі найбільш суттєві елементи, робити висновки і коротко їх формулювати. Винайдено сенкан в Сполучених Штатах Америки на початку ХХ століття. За 100 років свого існування сенкан як жанр розвивався і на сьогодні має кілька різновидів. Це і дзеркальний сенкан, сенкан-метелик, корона сенканів, гірлянда сенканів, графічний та дидактичний сенкани. Саме дидактичний сенкан найпоширеніший. Це п'ятирядковий неримований вірш, утворений традиційно з 11 слів. Дидактичний сенкан створюють за вже добре відомою схемою. Перший рядок – це тема, один іменник або займенник, який позначає об'єкт обговорення. Другий рядок – два прикметники або дієприкметники, що описують і характеризують тему. Третій рядок – три дієслова про характерні дії об'єкта. У четвертому рядку фраза з чотирьох слів, за допомогою якої висловлюємо особисте враження, розуміння теми. П'ятий рядок – це одне слово-синонім до теми, що являє собою підсумок і висловлює сутність об'єкта. Серед різновидів дидактичного сенкану виділяють сенкан діамант або даймонд. Це подвійний сенкан. Це навчальний прийом, на меті якого переосмислення навчального матеріалу в формі неримованого вірша з 7 рядків, кожен з яких побудовано за чіткими правилами. Цей прийом використовують для характеристики чи порівняння двох протилежних понять. Отже, діамант – це вірш із 7 рядків, перший і останній з яких протилежні поняття. Складають його за такою схемою. Перший рядок – це перше поняття, один іменник. Другий рядок – опис першого поняття, два прикметники. Третій рядок – дії першого поняття, три дієслова, прислівники чи дієприслівники. Четвертий рядок – це фраза з чотирьох слів, що пов'язує два поняття сенкану, пояснює їх взаємозв'язок або два протилежних за змістом речення, можуть складатись лише з підмета і присудка, причому підметами виступають іменники з першого і сьомого рядка. П'ятий рядок – дії другого поняття, три дієслова, прислівники або дієприслівники. Шостий рядок – це опис другого поняття, що складається з двох прикметників, і сьомий рядок – друге поняття сенкану, один іменник, антипод першому поняттю. А ви використовуєте метод сенканів на своїх уроках? Поділіться в коментарях своїм досвідом. Покликання для завантаження алгоритму складання традиційного сенкану та сенкану діаманту шукайте в описі під відео.